Вітаємо всіх на нашому каналі. У нас автомобіль KIA Cerato, купешечка. Проблема з радіатором пічки, а також тут дуже давно не змінювався антифриз. Його забарвлення було повністю таке аж мутно, мутне, ржаве забарвлення, хоча він повинен бути зеленого кольору. Тому ми промиваємо тут всю систему. За, мотор уже промили, зараз підключились окремо на радіатор пічки. І хотів вам показати, радіатор пічки брудний. Також передній радіатор, гадаю, що теж буде бруд, побачимо. Зараз на етапі промивки радіатора пічки. Побачимо, на який результат ми вийдемо. Попередні заміри в салоні повітря із дефлекторів тридцять чотири градуси. Ну, тобто на стороні водія. Сторона пасажира трошки краще, сорок плюс, а сторона водія тридцять чотири. Побачимо, який результат буде після промивки. Промили радіатор пічки, тестуємо. дев'яносто градусів температура рідини на апараті. Ліва сторона, яка давала тридцять чотири градуси, <clears throat> бачимо знов три топора. <laughs> Це дуже гарний результат. Три сімірки, сімерки, виходимо на сімдесят вісім градусів. Це найгірший, з правої сторони буде не менше. Для тесту заміряємо, скільки ж з правої сторони. З правої сторони бачимо сімдесят дев'ять і шість, ну, до вісімдесяти градусів доходить. Ліва сторона сімдесят вісім, права сторона вісімдесят. Тобто рівномірно в нас промиття зліва направо. Гарний результат маємо. Мотор вже промитий, піч, радіатор пічки промитий. Зараз перейдемо на передній радіатор. Глянемо, чи є там бруд. Включились ми окремо на радіатор. Погляньте, який, який був пінистий антифриз. І маємо бруд. В передньому радіаторі багато бруду. В моторі було небагато, у пічки багато і в передньому радіаторі. Так завжди буває. В двох радіаторах маємо бруд. Завершили ми всі роботи по цій машині, все вийшло гарно. Антифриз ми використали хепу G одинадцять зеленого кольору. Ми завжди використовуємо тільки якісні антифризи. Німеччина виробник. Е, зараз поглянемо, вже машина працює на своєму двигуні. І можемо подивитись на холостих оборотах приблизно сімдесят сім з половиною. На оборотах, е, коли газуєш, вісімдесят плюс. Тобто дуже гарний результат. Вийшло все чудово. Е, Нагадую, що ми знаходимося в місті Бориспіль, промиваємо системи охолодження, е, також радіатори пічок, як окремо, так і все разом. Замінюємо апаратним способом антифриз. На промивку системи охолодження е, тривалість її процедури цієї займає три години. Тому розраховуйте, якщо ви хочете помити систему, на три години. Е, Все вийшло гарно, пічка гріє, все працює. Антифриз чистий, гарний. Тому звертайтесь, якщо у вас є які проблеми. Дякую за перегляд. Слава Україні! Всім мирного неба! Слава Збройним силам України! Дякую, до зустрічі!